Житловий комплекс Каховська шістдесят два А, четверта секція, двадцять перший поверх, квартира Смарт. Квартира з незакінченим ремонтом. Площа квартири тридцять цілих сорок одна сота метра квадратного. З виконаних робіт постелена підлога, поклеєні обої, робоча частина кухні викладена кафельною плиткою. На стелю планувалися натяжні потолки, те, що, що не встигли зробити. Лоджія не засклена. Вікна квартири дивляться в напрямку правого берега, відкривається вид на лавру. В дворі комплексу облаштовані дитячі майданчики та спортивні. Ванна кімната чотири з половиною квадратних метри, обкладена плиткою. Сантехнічні аксесуари не встановлені на даний момент. Також потребується установка двох дверей, два дверних блоки.